Здорово всім, на дроті Тарас. Сьогодні розкажу про таку цікаву річ, як чому більшість не заробляє на інвестиціях, хоча є дві людини, наприклад, один хоче заробити і другий заробити, але чомусь один заробляє, другий ні. То є звичайні прості правила, яких ніхто не дотримується, а люди роблять все наоборот. Ось зараз в такій обстановочці на кріслі або от. Тут, до речі, такий вид. Там гелік стоїть для мотивації. До речі, довго. Мужика, не знаю, може тридцять років має, так бачу один раз, як він їхав. І так, давайте перейдемо до теми відео. Люди, що спочатку роблять люди? Люди купують все підряд. І мало з того, що вони купують все підряд, вони купують то на емоціях, і так само як купують, так само і продають на емоціях. І результат який? Людина купила, не знати, що купила, сама не знає що. Купила на емоціях і продає на емоціях. Далі що люди роблять? Вони то роблять нерегулярно. Людина побачила відео, що хтось заробляє на інвестиціях, вирішила так само робити і один місяць, другий місяць, третій, п'ятий, і все, а потім забила і вже не, вже не інвестує, нічого не, не, не читає, нічого не знає. І, і люди не готові чекати. Переключився, бо тому що я виписав собі, подумав відео, виписав собі і зараз вам говорю. І значить так, звичайні прості речі, які люди не, не роблять для того, щоб заробити, а роблять все наоборот. Тобто, людина купила що-небудь, коли-небудь, далі вона робить то нерегулярно, вона нерегулярно купує, вона купує, ага, є гроші, купив, нема, не купив, гроші в кінці зарплати. І, і вона не готова чекати, вона хоче купити зараз, що-небудь, як-небудь, і за день завтра продати, і заробити мільйон доларів. Так не буває. Треба робити наоборот, треба робити як. Почнемо перше, приходить зарплата, ви собі відкладіть ті гроші, ви собі заплатіть. Ви можете спочатку прийшла зарплата, виділити на благодійність, наприклад, на церкву, чи комусь допомогти. Далі ви допомагаєте собі. Це, це як? Відкладайте ті гроші, інвестуйте ті гроші, а вже потім комуналка і так далі. Заправка, страховка, бари, ресторани, чи, чи ще там щось. Розумієте? Ви мусите собі, чи там YouTube Music, Netflix і так далі. Чомусь люди спочатку не платять собі, можна сказати. Благодійність перше, потім собі і далі вже на всякі ті речі, які ви думаєте, що вам потрібні, хоча б з яких можна обійтись, наприклад, якщо хтось курить, можна обійтись без того, можна кинути курити.
Так. Перше з того, люди це роблять нерегулярно. Тому прийшла зарплата, ви зразу по тій схемі інвестуєте. Окей, далі. Ви маєте, коли інвестуєте, ви маєте інвестувати гроші, які вам не, як би сказати, особо не вплинуть на ваше життя, що завтра ви не лишитесь без кусок, без куска хліба. І, і тим самим, якщо ви інвестуєте на вільні гроші, то ви зможете чекати. Тому що людина, яка вкладе всі, всі гроші, або ніколи, або за позичені гроші, ніколи не позичайте гроші, тим більше на інвестиції. Взагалі не позичайте, якщо вам не, немає такої потреби, то людина зможе чекати. То вже два правила вона виконує. І лишається що? Лишається купити. Посидіти і взнати, що треба купити. Купляйте зразу хороші активи. І останнє, що коли купити і коли продати. Вже було про то випуск, що вам потрібно цілі. Ви купуєте чітко по плану, коли купляєте в кожному місці і коли продаєте. Все. От і вам весь секрет. Нічого тут нового немає, нічого не треба придумувати. І, і що виходить? Давайте перейдемо. Наприклад, ви звичайний роботник, ви получаєте зарплату там, десять тисяч гривень чи тисячу доларів, неважливо. Візьмемо десять тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч гривень, не буде, просто якась сума. Прийшла зарплата, ви не біжите за сигаретами, ви не біжите купляти YouTube Music і так далі. Взагалі скасуйте ті підписки, для чого вам той, для чого вам ті споживальні привички? Да, прийшла зарплата, всю зразу виділіть на благодійність, наприклад, на церкву і чи допомога людям, або то і то ще краще. І далі собі. Наприклад, прийшло десять тисяч, скільки можна? Тисячу чи п'ятсот на благодійність, мається на увазі і на церкву, і на людям. Наприклад, це може бути одна сума, розподіляєте як хочете. Далі ви берете тисячу чи півтора, скільки можете, виділити на інвестиції. І купляєте, наприклад, ефіріум по дві з половиною тисячі. Ви купляєте ефіріум і такий спосіб по дві з половиною тисячі після зарплати. І е, знаєте, по якій ціні ви вийдете. Наприклад, ви вийдете по ефіріум шість тисяч доларів. І так проходить рік. І що виходить? За рік ви проінвестували ефіріум дванадцять тисяч гривень. Ну, наприклад, якщо є тисяча гривень всього лише дванадцять тисяч гривень. Ви готові чекати. Вам не треба було ті гроші завтра, бо тому що ви розподіляєте правильно в свої, свої кошти. Вам не треба чекати, ви дванадцять тисяч заінвестували за рік. Ефіріум виріс. Та, понятно, що там ефіріум міг рости, міг падати, середня ціна найбуде дві з половиною, там дві сімсот. Ефіріум виріс, наприклад, дві тисячі сімсот плюс дві тисячі сімсот, наприклад, там два з половиною рази, да, при булрані. І ви получаєте дванадцять плюс дванадцять, ваше двадцять чотири, ще десь пів, тридцять тисяч зі своїх дванадцяти. Вот і все. І це при, за рік і при умові, що е, ціна, що ви інвестуєте всього лише тисячу гривень. Якщо ви інвестували дві тисячі гривень, в два рази більший результат, десять тисяч гривень, десять разів більший результат і так далі. Тут і не буде про те, як заробити мільйон завтра. Ви той мільйон заробите, але не завтра, а протягом десяти, протягом п'яти років, в залежності, як ви будете інвестувати і чи ви готові терпіти зараз, сказати, такі трудні моменти. От і все. А, а тепер це перший приклад. Вийде зробити, вийде. Якщо ви кожного місяця будете інвестувати, якщо ви кожного місяця будете знати правила, цілі, по яким ви, ви рухаєтесь, ну, ясно, що зможете заробити. Понятно, що ефіріум може за рік часу не виросте за два, але він виросте. Якщо він довго не росте і ви не інвестуєте, це вам на руку навіть, бо тому що ви проінвестуєте ще більше. От. Хтось каже, е, там, мало що заробиш, ти, вам головне привичка, це раз. Заробиш з ефіріум, знайдете інший хороший актив, буде той інший актив, вже у вас вже буде більше капіталу, ви зможете вже не по тисячі інвестувати, ви зможете інвестувати вже частину заробленого з ефіру вже на перший раз і далі докидувати знову. І таким сніжним комом ви рухаєтесь. Тепер візьмемо іншу людину, яка інвестує, яка, як я вам сказав на початку, прийшла зарплата, потратив, щось там сто гривень якихось лишилось на кінець, думаю, а, закину, там якийсь там блогер говорить про якийсь там мем. Купив, мем просів на п'ятдесят процентів, на другий місяць думаю, та, той мем просів на п'ятдесят процентів, я тут тих сто гривень втратив, ліпше йду собі, не знаю, десь там YouTube Music підключу, другий місяць нічого не інвестував, третій місяць то саме, четвертий місяць щось заінвестував, знову якийсь там мем, непонятно що, що-небудь, той мем виріс, ви захотіли продати, але думають, може ще виріс, він впав, ви продали, ви в мінусі. І, звісно, що ви ніяк не заробите. Тому прості правила, я вам кажу. Інвестуйте на початку зарплати, інвестуйте регулярно, інвестуйте в хороші активи. Наприклад, зараз на даний момент я не буду вам рекомендувати, наприклад, інвестувати, але я можу вам поділитися. Це є Ethereum, це є Solana. Все. Хороші активи, хороші. Мемкоін, ну, якось знімлю відео, якщо не забуду, про те, як розподіляти свої інвестиції. Добре, не хочу затягувати відео, окей. І, значить, на чому я зупинився?
Ага. Прийшла зарплата і заінвестували в хороший актив регулярно, і ви можете чекати. Все. Ясно, що ви заробите. Питання, коли ви заробите, питання часу. Все, все дуже просто. От таке відео вийшло. Зараз неділя. Віддихаю, люди йдуть до церкви. Я молився онлайн, але думаю, сьогодні попаду в старому місті, то хоч зайду так помолитися. От, відео таке просте, все класно. Тому бажаю вам терпіння, мудрості і навчіться вже розподіляти своїм грошам, щоб ви управляли своїм грошам, а не гроші вами. Всього доброго, будьте здорові. Па.